Ти не можеш контролювати зовнішній світ, але можеш контролювати свої думки і реакції. Саме так можна підсумувати головну ідею книги Марка Аврелія «Наодинці з собою», особистого щоденника римського імператора, який шукав спокій у хаосі. Ця книга не писалась для публіки. Це були приватні записи, де Аврелій нагадував собі, як залишатися сильним, мудрим і врівноваженим у будь-якій ситуації. Він вчить нас простій істині. Світ навколо мінливий і несправедливий, але ми завжди можемо вибрати, як на нього реагувати. Марк Аврелій говорить про дисципліну думок, про прийняття, про відповідальність і внутрішню стійкість. Він пояснює, що безплідні переживання, страхи та гнів – це наші власні вибори, а свобода починається там, де ми перестаємо дозволяти емоціям керувати нами. Наодинці з собою – це практичний посібник зі стоїцизму, який допомагає жити усвідомлено, менше хвилюватися про те, що поза нашою владою, і більше діяти там, де ми справді щось змінюємо.